Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Шо ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Шокін брехло.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Шокін брехло.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Шокін брехло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну давайте, останнє слово, ще щось брешіть.
Підтвердження професійності цих людей четвірка підтверджує сам Ян Томбінський, який підтвердив, що ці люди є чесними і гідними на обрання цих прокурорів.
Що ви курили, пане, пан, пане генпрокурор? Офіційно, офіційно на днях пан Томбінський заявив, що він погоджується з усіма нашими вимогами.
З нашими як Генеральної прокуратури, звісно, погоджується.
Вас, вам гарно вдається справлятися зі своїми професійними брехливими обов'язками. Дякую вам. Але ви маєте піти.
Я буду стільки, скільки, скільки для мені потрібно часу, щоб прослідувати всі злочини, в тому числі корупційні.
Вічність, да? Ми проти.